Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу надати відповідь. Останній час чомусь багато людей питають і в приват, і в спільноті, а можна ли макуху замінити звичайним насінням соняшнику? Мабуть, люди отримують паї, а поблизу немає олійниці чи щось таке, тому виникає питання, а можна якось це замінити? В цьому відео повністю надам відповідь. Відео буде інтерактивне. Чому я назвав відео інтерактивним? Тому що в мене є, бачите, два лимони, потім все поясню. Папірці там в мене роздруковані дані, яке в мене відео без цифр, це неможливо. І макуха, насіння, і ми з вами будемо, ну, скажімо так, спілкуватись, а можна ли замінити одне одним, а в яких відсотках, якщо це можливо, а може це і неможливо. Давайте попробуємо. Так, починаємо. Підготувався, <laughs> зараз все розповім. І так, давайте трошечки, трошечки розповім, що таке макуха. Макуха це, скажімо так, производне від виробництва, от, ось вона ось така. Це производна від виробництва олії, коли ми отримуємо олію із ось такого насіння. Щоб це було наглядно, давайте от покажу от лимони. Приберемо тут. От дивіться, це, наприклад, наше насіння. Воно має лушпіння, так? І серцевину. Ми його чавимо. Так. Це в нас ми отримали олію. Ось вона, олія, яку ми будемо використовувати для приготування їжі. Це внутрі, ось це макуха. Це макуха. Це лушпіння. Тобто лушпіння з макухою, ну це є макуха, тобто лушпіння там присутнє. Можна дочавити ще, але сам факт ви зрозуміли. Тобто саме цінне, саме корисне це от макуха. Ось вона залишається. Так. Чому в мене два лимона? Тому що макуха буває різна. В мене, наприклад, макуха смажена, а є сиродавка. Яка різниця? Давайте так. Я розповім своє бачення, а ви в коментарях будете поправляти, тому що я, <laughs> ну, не займаюсь олією. Сиродавка – це просто насіння, яке кладеться під потужний прес, воно чавиться, ну як от я зробив, розчавив і пішла олія.
Це найдревніший старий спосіб, який ще, не знаю, оливкову олію. Я був в тих місцях, де є пам'ятка, де ще 4000 років тому давили цю олію із оливок. Ця олія сама натуральна сиродавка, тобто просто розчавили насіння під прес і побігла олія. Сучасні технології вже роблять смажену олію. Зараз я покажу невеличке відео, яке я зняв у Миколи на олійниці, як вони отвівають насіння і як вони його шелушать. Ось така вілка у Миколи на олійниці, де я беру макуху, сюди закидають насіння, воно падає, перший вентилятор відбиває найгрубіше, от такий от мотлох. Потім насіння через решето попадає на нижній поверх. А зверху остається ось така от ерунда, котра потім, бачите, сама грубіша, яка не впала через решета. І потім маленький вентилятор. І ще наприкінці, бачите, залишається дещо. І відбиває іще всяке пусте насіння, шелуху. І потім вже більш-менш відсіяна ось таке от. Ось так воно виглядає. Так, це шелушилка. Сьогодні хлопці не працюють. Тут воно шелушить і кидає от сюди. У Миколи по 10 гривень за мішок я колись брав собі для курей. Вони з цього роблять брикети. Сюди кидають. Воно давить. І ось так воно виходить. Паливні брикети. Ось такий процес. Чому смажена макуха дорожча, коли ви, наприклад, десь купляєте на ринку, то смажена макуха завжди дорожча. Чому? Тому що в неї завжди більше протеїну, ніж в сиродавки. І тому що там менше лушпіння. Коли макуху, тобто насіння смажать, його шелушать. Коли насіння без шелухи, воно попадає на петельню. Температура петельні десь 100 градусів, там 105. 3-5 хвилин воно підсмажується. Якщо би його підсмажували ось так, з лушпінням, то ніякого користі від цього немає. Коли воно без лушпіння, Воно смажиться, з нього видаляється остаточна вологість. Тобто вологість уходить, в макусі вже немає води, ну майже немає, скажімо так, я не кажу, що нуль там. Але була вологість там, наприклад, 14-13, стала, наприклад, 5. Волога ушла. Далі, як би ми не відвівали, да, на вілки, завжди буде якесь, не знаю, той же пилок, пиль, і може прилипати, ну, насіння, наприклад, амброзії, якогось сорняка, бур'яну. Коли проходить шелушилку, яка б'є це насіння, і уходить шелуха, то погані, скажімо так, масляні культури, які були на поверхні шелухи, вони теж уходять шелухою. Тому втрачаємо вологу, втрачаємо з лушпінням всякі погані бур'яни і потім його чавимо. Тому, коли ми отримуємо макуху, наприклад, макуху сиродавку, там у нас є лушпіння, там є щось якісь примісі і, звісно, макуха. Коли у нас ось так виглядає наше насіння, лушпіння відійшло, воно нам для курей, наприклад, для годівлі тварин, воно нікому не потрібно, тільки для брикетів. І потім ми його чавимо, ну, посмажили і чавимо. Так оця макуха коштує дорожче, тому що тут більше протеїну. Тут немає лушпіння. Зрозуміли різницю між макухами. Оця макуха і ця макуха. Звісно, я би придбав і купляв ось цю макуху. Так, що далі? Йдемо. Наскільки я зрозумів, можу помилятись, але пишіть без питань. Як я зрозумів, що сиродавка, олія, термін його придатності найменший із всіх олій. Бажано там, кажуть, хто як, що бажано, щоб всі його компоненти, воно не кислилось, вона була гарнюня, смакувала, треба за місяць її використати. Смажена олія, вона вже пройшла невеличку консервацію. Тобто воду ми іспарили і трошечки обсмажили це, як, ну, як я розумію, да, у нас є м'ясо свіже і м'ясо смажене. То свіже м'ясо при температурі плюс 25, наприклад, за 6 годин у нас псується, а жарене м'ясо там при температурі 25 може лежати у нас добу, наприклад. То цю олію там бажано використати за 3 місяці, як я розумію. Поправте, будь ласка, в коментарях, може, я щось помиляюся.
Так ось, я використовую, беру макуху у Миколи. Я на неї робив два рази аналіз. Протеїну в неї 30, остаточний жир 15%. Давайте тепер розібрались, да? Різниця макух. Коли ми кажемо слово макуха, научне слово це жмих. Тобто ми зараз спілкуємося за жмих. Є шрот, за шрот я нічого казати не буду, я з ним ніколи не працював, я розумію, що це, але якби він був у мене, ми би за нього. Сьогодні жмих, макуха. І так, давайте припустимо, що у нас є рецепт. Зараз буде цифри, папірці наші. Так, це лушпіння. <laughs> Так, все зрозуміло, да? Лушпіння у нас йде на брикети, а макушка йде на годівлю курей і не тільки курей. Ну, в моєму випадку кури. Так, цифри. Наприклад, у нас є рецепт. Чіткий рецепт. Нам треба на 100 кг комбікорму дати 10 кг макухи. Ну, от той, що в мене є. І таке питання. От є рецепт, чіткий рецепт, кури несуться, все добре, яйценоскость велика. А можна ли макуху поміняти, замінити насінням, тому що в мене воно є. Дали на пай 200 кілограмів. Ну, якби є. А може і більше, не знаю, там десь залишилось, щось віяли, залишки. А давайте тепер за цифри. І так, давайте поки за макуху. І так, ось цифри. Дивіться, якщо ми даємо 10 кг макухи в комбікорм, то ми в цей комбікорм даємо 25 тисяч кілокалорій. Я написав не на 100 грам, а іменно скільки в 10 кілограмах макухи моєї, яку я використовую, чого є. Так ось, 10 кг макухи – це 25 тисяч кілокалорій. Ну так по рецепту треба. 3 тисячі грамів білка. 3 кілограма білка. 1,5 літри, ну, кілограми олії. Тобто з цією макухою, там остаточна жирність є, ми дали, коли 10 кілограмів її сипанули, ми дали 1,5 кілограма олії в зерносуміш. І для мене 10 кілограм коштує, ну, от це ціна, за котру я зараз купляю у Миколи. І це все коштувало 90 гривень. От це йде по рецепту. Тепер в нас є насіння. Давайте подивимось, що 10 кг насіння в нас дає. 10 кг насіння – це 58 тисяч кілокалорій.
Це 2 кг білка, це 5 літрів олії, половина. І на сьогоднішній день у нас в селі це 150 гривень. Це йде по рецепту, а це 10 кг соняшнику. І от подивіться, якщо ми просто поміняємо 10 на 10, що ми зробимо? Курка зажиріє <laughs> більше ніж в два рази. Курка недоотримає 50% білку. Курка почне діарея, понос, і вона від обезвоження просто у нас здохне десь через тиждень-два. Тому що ми на 100 кг зерносуміші бахнули 5 літрів олії. І це буде для нас дорожче. Хтось скаже: "Ну хорошо, я дам, там, не знаю, 3 кілограма ну, соняшнику". Добре, дасте 3 кілограма соняшнику, але ви білку дасте всього там, я не знаю, скільки це, кілограм. Ну нам же по рецепту треба 3 кілограма білку дати. Де ви інший білок візьмете? Тому я, ну, це моя особиста думка, насінням соняшнику замінити макуху неможливо. Якщо у нас в рецепті, наприклад, є таке, що ми повинні додавати олію, то ми можемо цю олію поміняти. Наприклад, нам треба, ну, скажімо так, давайте скажемо, літр олії додати. Тобто у нас є макухи, макухи, але треба ще літр олії додати. То можна дати 2 кг насіння соняшнику, по олії це буде якраз літр олії. По кілокалоріям трошки ми не дотягнемо, але трошки. І за тих 2 кг соняху нічого не станеться. По білку, навпаки, в олії білка немає, а ми додали трошки більше білка. Тобто там ще замініть олію соняшником можна дати в два рази. Ну, тобто, якщо треба олії 1,5 літри, соняху даємо 3 кг. Треба 1 літр, соняху даємо 2 кг. Це ще можливо. Інакше ніяк. Подивіться на цифри. Як ми можемо це зробити так, щоб у нас не було діареї, не зажиріла курка, але по білку ми вийшли от на ці показники, тому що в нас це є рецепт. Ось вам відповідь. Так, побачили різниця між сиродавкою і смаженою олією. І що таке макуха? Макуха — це білкова група. Знаєте, от ми купляємо БМВД, білкова, мінеральна, вітамінна добавка. Тобто Б білкова. Тобто в БМВД є макухи, тобто ілі шрот. Соєвий, соняшниковий, неважливо, це є білкова група.
Без білку, ну ніяк курка вам не дасть яйце. Просто уявіть, що ми бажаємо від курки, наприклад, ну ми ж бажаємо кожен день одне яйце. Одне стандартне там СО, там яйце, да? Вагою 65 грамів, ну може ми там 60, да? От в ньому шкарлупа це десь 3 грами чистішого кальцію. Тобто в комбікормі повинен бути кальцій. Кожен день чисто на яйце йде 3 грами. А скільки йде на кісточки, на її життєдіяльність? Ну, як мінімум, а то, ну, мабуть, в два рази більше, ніж 3 грами. Далі, в кожному яйці нормальному десь 9 грам чистого білку. 9 грам чистого білку. Якщо ми даємо чисто пшеницю, то в пшениці так 10 грам білка, ну 11. Але ж ми не можемо чистої пшениці дати, тому що нам треба дати якісь кислоти, мінерали, вітаміни, кальцій. Тому якщо, ну скажімо так, одним пшеницею чи кукурузою замінити комбікорм неможливо. Треба додати білкову групу. Зазвичай, якщо ми додаємо макуху, тільки макуху соняшникову, немає у нас соєвої, то як мінімум ви повинні 20 кг макухи соняшникової дати на 100 кг корму. Тобто 80 кг це щось і 20 макуха. Це більш-менш ми якось перекриємо білкову групу. Тому що окрім 9 грамів білка в яйце, ну курка ж живе. Ми ж теж, наприклад, людина скільки там, нагадайте, споживає на кожен свій кілограм білку. Тобто людині теж треба білок, але, наприклад, у нас там, от мені 41 рік, там м'язи не зростають, але для життєдіяльності, для того, щоб ти існував, тобі треба білок. Так же саме і курки. 9 грам на яйце, а ще скільки-то грам, щоб вона жила. Стандартний, якщо ми беремо комбікорм, там білку десь 15,5 грама. 15-16 грам білка на 100 грам продукта. Будь ласка, курка з'їдає десь, да, ми знаємо, там 110-150 грамів. Тобто курка на день виходить, що в нас виходить? Десь скільки? 22 грама білка, 20-22 грама білка повинна споживати на день. Буквально, будь ласка, звичайна математика. Хтось нещодавно писав мені теж, а можна ли зробити комбікорм зовсім без ніяких макух, не соєвої, не соняшникової? Ні, не можна. Ні, не можна. Якщо ви скажете, що у вас є тваринний білок, Там, наприклад, м'ясокісткове борошно чи рибне. Я гадаю, якщо увесь білок замінити тваринним білком, буде халепа. Це дуже багато тваринного білка, можна визвати канібалізм, тому що вона захоче постійно їсти м'ясо. І тваринний білок — це також інфекція. Гарний тваринний білок, я не знаю, мабуть, ідеальний тваринний білок — це коли ми пішли на річку, спіймали якусь рибу, рибину, окроп, десь температура води плюс 100, хвилина 2, витягнули і дали курці. От, мабуть, це ідеальний білок. Ну, таким займатися ми не будемо, <laughs> вибачайте, ми ж все-таки, ну, вже в сучасності живемо. Ще трошки свого, скажімо так, негативного досвіду. В тому році в мене багато вмерло курей, бірківська барвиста. Чому це сталося? Тому що я вже розповідав багато разів. Дуже-дуже багато я давав їм антибіотика. Я прибив їх імунну систему, вони подохли, майже усі. І друге, я брав лушпіння 10 гривень за мішок. Ось я знаходжусь в амбарі, хто ж знає, да? Другий поверх, отут у Миколи повністю все літо він набиває лушпінням, а взимку, от осінню, починають вони робити брикети, і вони тягають звідси і роблять брикети. Так ось, я якось підсипав лушпіння, а під що ми підсипали? Під помідори начебто, да? Ну, типа мульчування зробили з Оксанкою. Через місяць у нас зайшло, я не пам'ятаю, скільки соняху. Ну, коротше, ми прополку робили, тому що соняху було багато. Коли ця річ працює, шелушилка, то багато насіння уходить в лушпіння. Тобто там, мабуть, якщо ми беремо лушпіння, там 10, може, відсотків, 5% чистого насіння. І я підсипав курям, і вони дуже полюбляли. Вони греблись, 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 їли без вигулу, особо вигулу не було, тому вони, скажімо так, гадили дуже класно, і підсипати треба було два рази на тиждень по-любому. І вони опять їдять. Тобто я один мішок там у понеділок, вони там їдять, представляєте, мішок, да, скільки там він там важить, лушпіння мішок, може, кілограм 15, да, там кілограма 2 насіння чистого. Потім через 3 дня знову мішок. Вони надмірно споживали олію. Дуже жирно це все було, і вони мали в мене постійно діарею, на яку я не звертав уваги. Треба звертати увагу, що якщо підсипаємо лушпіння, там багато олії, і курка буде їсти, і потім наступні пару днів ми спостерігаємо, у нас жидкий послід.
Це ж я прийшов, розповідаю, не робіть мої помилки. Для бройлера не можу сказати, не можу. Я використовував у Нікополі, тоді я ще не спостерігав зовсім за птицею. Бройлер він як несучка, там подобається йому чи ні, вошкається він там, грибеться, їсть, не знаю. Тому з лушпінням будьте дуже обережні. Це, там є насіння і воно жирне. Ну ось так за макухи. Гадаю, сподобалось, зрозуміли, що таке макуха, що таке сиродавка і смажена. Пишіть в коментарях, де я допустив помилку, що я неправильно сказав. Буде цікаво. Все, всім до побачення, пока.